Для того, щоб підвищити максимально свої шанси на виживання, всі ми знаємо, що ваше тіло повинно бути максимально захищене бронеелементами. Одним з цих бронеелементів є ваша плитоноска або бронежилет. Сьогодні на прикладі плитоноски ем сім Pro ми розглянемо правильне налаштування вашого бронежилету щодо співвідношення вашого тіла і розмірів. Бронежилет регулюється двома способами. Тобто регулюється тут всього дві позиції. Це ваші плечі та камербанди. Як вони саме регулюються? Для того, щоб відрегулювати ваші плечі, щоб саме захисний елемент був правильно розташований щодо співвідношення вашої летальної зони, ми вимірюємо це таким шляхом. У вас є впадина ключична, ми ставимо сюди два пальці, і цей зріз, цей зріз вашої плити. Тобто ми розстібаємо велкро і бачимо систему налаштування плечових лямок. Таким чином ми підлаштовуємо бронеелемент правильно щодо співвідношення вашої летальної зони. Щодо саме розташування бронеплити, щоб вона у вас, грубо кажучи, не хлюпалася, не сиділа на вас як лита, слугує для цього камербанд. Налаштовується він дуже просто. Ми розстібаємо задню панель, де бачимо саме елементи регулювання. Виглядає он, він ось так. Є багато варіацій камербандів, але я би використовував камербанди, в яких є можливість е, помістити е, балістичний пакет для того, щоб е, захистити якомога більше площі вашої тіл, вашого тіла від мінно-вибухових уражень. Давайте тепер на практиці покажемо, як вдягати бронежилет. Лайфхак щодо того, як швидко вдягнути бронежилет, покажу вам зараз на практиці. Розстібаємо швидкоз'єми, вдягаємо. І так ми бачимо на практиці, що плита у нас розташована вірно щодо летальної зони. Бронежилет не хлюпається, тобто мені в ньому комфортно нагибатися, присідати. Для чого ж слугують швидкоз'єми, швидкоскиди? Сама назва каже про те, що вони слугують для того, щоб просто швидко скинути плиту. Робиться це двома рухами. Камербанди скидаються вниз, плечові скидаються в сторону. І ми бачимо, що бронежилет просто спадає з вас. В яких ситуаціях це використовується? Ситуація номер один. Вам потрібно надати першу домедичну допомогу. Тобто медик, який буде надавати вам першу домедичну допомогу, щоб вам не зіпсувати, не зіпсувати бронежилет вартістю, блядь, сорок тисяч, тридцять тисяч, я не знаю, який там хто купляє.
В нього є функція швидкоскиду. Він може просто зняти і зекономити вам гроші. Це перше. Друге, коли вам потрібно просто з'їбатися, <laughs> ну що, біжати з плитоноскою, яка важить двадцять-тридцять кілограмів, ну це не камільфо. Ну, суглоби просто вийдуть з чату. сто двадцять похуй, типа, в броніку ти чи не в броніку. Ну, вона тебе просто розтворить, як отой цукор в чай, і все. Потрібно скидати з себе броню і підвищувати свою мобільність. І можете своїм ходом дістатися до зони, яка буде безпечна для вас. З чого ще можна використовувати швидкоз'єми і коли вони важливі? При виконанні бойового завдання, якщо вже таке трапилося і вас поранили, ваш бронежилет все одно будуть евакуйовувати з вами. Тобто він повинен бути з вами завжди. Ще знаючи те, що він у вас буде обвішаний різними підсумками, утилітарками, там будуть дорогі мультитули, ліхтарики. Ну просто проїбатися зазорно, скажіть. Тому попросіть побратима, щоб він забрав вашу плитоноску. Швидко її зняв з вас, кинув в тазик і поїхав собі. Тоді у вас все залишиться цілим. Ви і так розумієте, що плитоноска повинна бути з якісних матеріалів, щоб вона витримувала механічні пошкодження. Пам'ятаєте, на початку повномасштабки плитоноски відшивали з будь-яких тканин, тому що був дефіцит. Але зараз в наш час ми можемо використовувати якісне спорядження, яке не підведе вас в умовах бойових дій. Тому що підклеювати, підшивати броню в умовах бойових дій часу у вас не буде. Тому вибираємо якісний товар одразу. Цей варіант плитоноски ем сім Pro вже укомплектований деякими підсумками. Про них я вам трошки зараз і розкажу. Це в нас утилітарний підсумок, напашник. Хто як його використовує, хто використовує його для того, щоб носити телефони, зарядки і інші дрібниці. Я використовую його під аптечку, тому що вона знаходиться в бистрому доступі, вона є на велкропанелі, вона знімається і так само ліпиться. Не забувайте про вашу безпеку, про ваше здоров'я, тому у військових є такий термін, як трикутник життя. Тобто розташування ваших турнікетів для швидкого доступу. У вас повинна бути змога дістати турнікет з будь-якої сторони, будь-якою кінцівкою. Якщо у вас вражена ліва кінцівка, ви дістаєте турнікет з правої сторони. Якщо права кінцівка, з лівої сторони. Тобто це, повин... це ти повинен як військовий завжди враховувати те, що тобі в скрутний час він може знадобитися. І ти повинен його швидко дістати і надати собі допомогу. Тільки для наших підписників ми створили промокод на знижку десять відсотків, який буде діяти протягом одного тижня. Всі деталі ви знайдете в закріпленому коментарі під цим відео. Тут є виконана на цій плитоносці ще штурмова панель. Для чого вона слугує? Перше її призначення – це розташування магазинів Б К.
Також тут є підсумок, я його використовую як утилітарний підсумок. Тобто в мене вся утилітарка йде не в цей, а в цей. Також є тут ще велкро-панель з системою молі, на якій я можу начепити додаткові підсумки під свою задачу. Тобто ви розумієте і самі, що кожен військовий свою плитоноску обладнує під свою задачу. Наприклад, дронщику це не потрібно. Йому не потрібні підсумки під магазини, йому потрібен підсумок під планшет, наприклад. Також не забуваємо, що завжди, навіть в армії, привчають завжди з собою носити воду. Вода – це найголовніше, що вам може знадобитися після аптечки. Тому що без води людина не живе. У нас є штурмовий рюкзак з можливістю запакування туди гідратору. Тобто у вас завжди з собою є вода. Також ми використовуємо як цей вісі, другий відсік, ми використовуємо як додатковий підсумок під Б К, утилітарку, під що, що вам, що вам взагалі знадобиться на полі бою. В цьому рюкзаку в комплекті йдуть стропи з фастексами. Особисто я використовую його для того, щоб просто носити з собою карімати. Тобто ми вставляємо карімат і затягуємо його. Ще ви повинні пам'ятати про те, що ваше екіпіювання не повинно виходити за силует вашого тіла. Тобто не повинно, щоб ваш рюкзак був більший, ніж ваше тіло. Тому що коли ви будете проходити скрізь лісосмуги, посадки, ви можете своїм екіпіюванням просто зачепитися за розтяжку чи то гілку, яка може завдати вам як мінімум дискомфорту і зіпсувати ваше екіпіювання. Налаштування камербандів. Не підв'язуй їх так, щоб потім перев'язувати. Ну, зроби це правильно з самого початку, і в тебе не буде проблем з тим, що в тебе просто відірветься камербанд із-за того, що ти його неправильно зав'язав. Все повинно бути охайно. Це екіпіювання, ти військовий. Ти повинен охайно зав'язати так, щоб це ніколи не розв'язалося. Правильно зав'язаний вузол, правильно накладена стропа молі і зафіксована на спині. Правильно це перепльотом, так би сказати, це перехльост. Не роби так, щоб це все було отаким пучком і давило тобі, давило саме тобі на спину, тому що воно буде давити. Для того, щоб швидко вдягнути бронежилет, не обов'язково розстібати усі швидкоскиди. Тобто, для того, щоб вдягнути бронежилет з обома фастексами розстібнутими, це займає деякий час. Ми його вдягаємо, і в нас витрачається час на те, щоб застібнути один швидкоскид, потім другий швидкоскид, А коли ти знімаєш і вдягаєш його по десять разів на день, ну, воно, м'яко кажучи, воно те за***бує. Тому, що ми робимо? Ми розстібаємо тільки одну сторону. Все. І з однією стороною ми його легко вдягаємо. Та, і часу залишається для того, щоб застібнути лише одну частину. Тобто це економить ваш час і економить ваші сили. Хотів би порадити від себе. Не навантажуйте багато вашу спину. Тобто, якщо у вас є можливість вдягнути ер пе ес чи варбелт, зніміть підсумки, чи то утилітарка, чи то аптека, чи то інші підсумки під гранати, які ви чіпляєте. Зніміть і повішайте собі на варбелт, для того, щоб максимально розвантажити вашу спину і в моменті, коли вам потрібно бути, буде залишити свою плитоноску, тобто скинути її швидко, ваша Б К і найважливіші речі залишаться при вас. Але найважкіша річ, вона може залишитися там. Тобто ви облегшите собі завдання. І так постає найважливіше питання: як обрати плитоноску саме для тебе, для себе, для мене. Це ми розкажемо в наступних відео і покажемо, які плитоноски взагалі є і як підігнати їх під себе. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, що цікаво саме вам щодо тактичного екіпіювання, які питання цікавлять саме вас. Дякую, що були з нами.